Мені тридцять років, і я не знаю, що я хочу від свого життя.
Ким я хочу стати, коли виросту?
Та, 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 та. Чому це відбувається?
Взагалі-то дуже багато може бути причин, але давай розберемо таку очевидну, на поверхні причину. Вона пов'язана з тим, що ми відсторонені від своїх почуттів, відчуттів, потреб, цінностей, бажань. Тобто ми не прислухаємося до себе. Можливо, ми прислухаємося до нашого оточення, або ми звикли, що хтось нам скаже, як жити це життя, і ми будемо жити так, як сказала нам ця людина. І коли ми лише слідуємо за кимось, не слідуємо за своїми цінностями, у цьому всьому в якийсь момент ми можемо зрозуміти, що ми не знаємо, чого ми хочемо, що взагалі нас цікавить, де ми хочемо бути. Тут більше про повернення до себе, до моїх потреб, до, до того, як реагує навіть моє тіло, як воно реагує на мої почуття, емоції, тому що там дуже часто і історія про те, що я не відчуваю своє тіло.